Так, вітаю, церква. Я дуже рада знову тут бути. Я була полтори десь місяці назад, і я хочу перед тим, як розповісти вірш, запитати кожного із вас, за що ви вдячні Богові? Щоб ви задали таке питання собі, чи є подяка у вашому серці Богові? Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня. Нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать Його дала. Чи дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив мене Отець? Як часто погляд в небо підіймаю і щиро дякую Йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережало поля, як небо ділиться в грозу наполовину і з вітром павиться жовтавий листопад. А хтось лише змальовує в уяві, яке воно, те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весну соловейки, і як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти, стоптати трави досвіта, босоніж не порахує на снігу свої сліди. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись капельки дощу, яка впаде. А хтось давно забув про мирний спокій, де вибух не тривожить мирний сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і ранком будить тиша за вікном. Як Розділити лиш окраєць хліба, в голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. Бо найчастіше ти не помічаєш, який щасливий ти серед людей. Цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш. Того, що було, більше не вернеш. Коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити «пробач». Великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішуємо, як. Чи вмієш справді цінувати Бога, що Сина однородженого дав? Так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу, Боже, більше відчувати, блаженство пропускати крізь різдво, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке, крім тебе, не подасть мені ніхто. Слава Богу!
Даш, дякуємо тобі за вірш. Ви знаєте,